Юлія та Анна – рідні сестри, яких ще більше об'єднало спільне горе. Вони втратили на війні найдорожче своїх коханих чоловіків. Ми зустрілись з жінками у їхньому рідному селищі Торчин на Волині. Вони вперше наважились поділитися своїм болем та розповісти про те, якими були їхні герої. Говорити важко, бо жінки втратили свою підтримку та опору.
У мене ж будь-що станеться, хороше чи погане, зразу до нього.
Юлії 24. Вона мама маленького Мирона, якому лише нещодавно виповнився рік і вже вдова. Її чоловік, 26-річний Матвій Оверчук, загинув, захищаючи усіх нас, а насамперед свою сім'ю від російських загарбників. Юлія пригадує 24 лютого, тоді їхня молода сім'я проживала у Києві.
Сідає і каже: Юля, збирай речі. Мені треба вас з Мироном завести в безпечне місце, а самому піти в воєнкомат. Я вже речей не хотіла збирати, я тоді казала, я нікуди не поїду, ти собі хочеш, я буду тут.
Але згодом їхати довелося. Спершу з сином евакуювались на Київщину, потім на Волинь.
Ну, ми не поїхали.
Вже тут Матвій став до лав Збройних сил України.
Дивиться на Мирона і каже: ти все, що в нього зараз є. Ти мусиш його берегти. Я ще більше починаю плакати. Ну, ми не так планували. Кажу, ми планували бути разом. І каже, так і ця війна.
Сміливим та мужнім Матвій був і там. Юлія каже, що у розмовах з нею він ніколи не проявляв слабкості.
Я ніколи від нього не чула, що на щось він жалівся. Завжди жалілась йому я, що мені важко. <clears throat> Він мені ніколи не жалівся. Ніколи не пожалівся на те, що там йому погану форму дали, що немає озброєння, погано харчують, що він не висипається, що він хворіє. Ніколи.
За час служби коханому вдалося вирватися додому двічі, щоб побачити найрідніших. 22 червня минулого року сім'я отримала сумну звістку. Життя Матвія обірвалося. Він загинув, зробивши свій перший та останній постріл із ПЗРК, яким підбив ворожий винищувач. Ракета з другого російського літака вдарила по позиції захисників. Це сталося у селі Біла Гора біля Лисичанська.
Він стрелив, каже, буквально метр біля нього. Каже, ну там без шансів. Каже, він зразу.
На місці.
Матвій Оверчук став першою втратою зенітно-ракетного взводу мотопіхотного батальйону 10-ї бригади. 30 липня чоловікові мало виповнитися 27 років. Героя похоронили у рідному селі Мирославка Рожищенської громади. Із важкою втратою Юлії допомагала впоратися вся велика і дружня родина. Анна, як ніхто, розуміла молодшу сестру, адже на той час чекала з війни свого чоловіка Володимира. У перші дні повномасштабного вторгнення він долучився до Рожищенської тероборони, а після відправився на схід. У війську був піхотинцем. Анна каже, перед смертю її чоловік ніби відчував, що щось станеться.
27 червня він написав мені: «Прощаюсь з тобою, жена, нас кидають в саме говно». Потім він не дзвонив, там в них дуже поганий зв'язок був. А 1 липня він подзвонив, ми буквально десь поговорили, секунд 30, бо дуже було погано чути, я взагалі його не чула, ми тільки алло, алло. Сказав, що потім передзвонить.
Але дзвінка так і не було.
Ми вже, типу, дзвонимо,
Через кілька днів рідні почали бити на сполох, телефонували за всіма можливими контактами, але того, що Володимир загинув, навіть не пропускали.
для мене найгірше було, що він в полоні. І все, я на то налаштувала, що він в полоні. І ми так обдзвонювали полон, Донецька і Луганська область, там бабі приснився сон, що Вовка обнімається з Матвієм. І баба мені розказала, а я така зла на неї, така сердита. Я не думала, що він, типу, що його не буде, але, напевно, десь моя підсвідомість розуміла, що це таке, до чого цей сон.
На жаль, цей сон був віщим. До родини зателефонували побратими і повідомили про найгірше.
І я просто, в мене в голові тоді тільки одна думка, так не може, так не буває. Того, що вже, як, ми ніколи не думали, що хтось не там, чи Вова, чи Матвій не прийдуть. Просто, взагалі. А коли вже після смерті Матвія, я вже думала, що такого вже точно статися не може. Не може бути, щоб два загинуло за один місяць.
Анна відмовлялася в це вірити, адже разом з коханим мали так багато планів – добудувати будинок у Торчині та щасливо жити. Згодом дружина отримала офіційне повідомлення з військкомату. 19 липня її коханий 37-річний Володимир Коваленко загинув у бою. Як це сталося, пізніше розповіли побратими.
Зранку, якби, авіація їх там накривала, і вони втікали, і вже вроді би втікли, і вже якби сіли перепочити. І всі сіли, а він ліг. І йому осколок упав в сонну артерію. Він загинув зразу, його зупиняли кров, але там, кажуть, така велика дирка була.
Що просто теж без шансів, що він навіть не поняв, що він помер.
Після похорон та прощання з коханим назавжди. Дружина каже, що запам'ятає його щирим та веселим, бо таким він був завжди.
Він дуже веселий був, так само на роботі, навіть по цей час, так само до нього завжди всі згадують, з усмішкою, з гумором. Ну, немає, напевно, такої людини, яку він обідив.
Найбільше сестри хочуть, щоб їхніх чоловіків пам'ятали як героїв і тих, хто пожертвував своїм життям заради світлого майбутнього усіх українців. Їм же допомагають пережити горе рідні, маленький Мирон та думка про те, що Матвій і Володимир дивляться за ними із неба. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.